Привіт! Сьогодні поговоримо з вами про будову комах. Біологія, 7 клас. Комахи – це надзвичайно велика та різноманітна група живих організмів, яка нараховує близько 1 мільйонів видів. Це і комахи, такі як метелики, таргани, жуки, клопи та багато інших. Типовим представником класу комах є хрущ травневий. Сьогодні розглянемо будову та особливості організації та функцій комах на прикладі хруща травневого. Хрущ травневий має такі відділи тіла, як голова, тіло та черевце. На голові має антени, має ротовий апарат гризучого типу, має дві пари очей, має ходильні ноги в кількості 3 пари ходильних ніг, має крила. На черевці не мають кінцівок. Є дихальця, а на кінці є яйцеклад. Тіло вкрите воскоподібною плівкою. Крила розташовуються на другому та третьому сегменті грудей. Є передні та задні крила. Різний рух кінцівок. Травна система має слинні залози, шлунок із виростами та зубцями, не мають печінки. Органи дихання – трахеї. В них кровоносна система не замкнена, тому мають гемолімфу. Гемолімфа – це рідина, яка забезпечує транспорт газів та поживних речовин. Серце трубчасте, розташоване на спинному боці. Органи виділення – система трубочок, нервова система вузлова із головним мозком, мають ендокринну регуляцію, безумовні та умовні рефлекси, органи чуття, зір, нюх, смак, дотик, розмноження статеве, роздільностатеві, запліднення внутрішнє. Розвиток непрямий. Що означає непрямий розвиток? Непрямий розвиток означає, що із яйця виходить личинка, яка зовсім не похожа на дорослу особу. Вона перетворюється в лялечку, а далі у дорослу особину або імаго.